Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма Стрес. Норма Стрес. Тримай стрес під контролем.
Зараз Саша Ковальов знаходиться на Либідській. Це місце у Києві, у столиці, яке колись було, знаєте, кінцем центру історичного. Там було багато наукових центрів, дослідницьких центрів. Флоріан Юр'єв, легендарний український радянський архітектор, та побудував абсолютно радянську конструктивну історію, конструктивістську, правильно сказати. Це називається тарілка, легендарна. Я впевнений, що ви чули багато про неї. Так от, всі торгові центри навколо неї, те, що зараз забудовується, перетворюють цю тарілку на
Дизайн фасаду цієї нової споруди, зробити його більш скромнішим і підпорядкованим пам'ятці архітектури. Якщо є можливість знизити висоту, щоб вона була теж уміркована і хоча б не перевищувала висоту самої пам'ятки. Крім того, треба узгодити реставрацію фасадів пам'ятки архітектури цього інституту технічної інформації з нащадками згідно з законом про авторське право або з правонаступниками, якими є Національна спілка архітекторів. Тобто обов'язково на першому місці стоять інтереси пам'ятки архітектури, на другому інтереси київської громади, а далі вже будь-які комерційні дуже далеко. І тому їх треба підпорядковувати незалежно від того, що ДПТ це злочинне вже узгоджене, все одно є можливість це все відкориговувати на різних стадіях. І єдиний, хто може в цьому допомогти, це ми з вами, тобто це голос київської громади.
Пані Олено, дякую дуже, що розповіли коротко і про саму споруду, так, ну і, власне, у якому стані також дізнались вона, і, ну, от шляхи боротьби і відстоювання її прав на існування, ну, є. І, власне, що робити, ми вже почули. Пані Олена Олійник щойно мені розповіла, от, власне, про все це. Друзі, ну, от така ситуація станом на зараз. Це, я думаю, наші постійні глядачі пам'ятають, що не перше включення от біля тарілки. Так, постійно, ну, от навколишнє середовище її змінюється, постійно щось будується, щось десь зникає. Ну, от, власне, така ситуація станом на зараз. Ну, і знову ж, як мені здається, так, тут дуже важливий зараз голос людей, яким не байдужа архітектура, не байдужа архітектура Києва.
Колеги.
Це коли як РАЦС київський, хтось знає, можливо, кияни не кияни, колись я маленьким коли був, він здавався мені палацом величезним. Зараз він здається просто маленькою такою хибаркою. Я, знаєте, часто думаю про що.
Але хібаркою на фоні оцих новобудов, які виросли з боку.
Змінюється час. Ну там величезні, та. Тут просто часто ти думаєш, що історія розвивається і треба якось там вибудовувати обличчя міста.
Так.
Але питання як? І ось тут велика зачіпка про те, як треба про це говорити і як це місто змінюється. Класний фільм, я дуже всім раджу подивитись. Документальний фільм, називається «Нескінченність за Флоріаном». Режисер Олексій Радинський. Це документальний фільм. Він якраз про Флоріана Юр'єва, якого ти, Саш, згадував. Та абсолютно геніальна людина. Це такий, знаєте, абсолютно людина, яка от на перший погляд вибігла. Саш, спасибі, що то спекотно там просто на сонці стоять.
Так, відпускаємо тебе, дякую.
Да, дякую тобі дуже. Людина така, знаєте, вибігла з такого радянського НІІ якогось та наукового інституту. От, але коли ти придивляєшся, вдивляєшся в нього, а фільм дозволяє це зробити, він дуже класно знятий, документальний, ти бачиш абсолютно геніальну людину, яка зробила цей театр, а це театр, по суті, та світла, музики, звуку ось цій тарілці, і зробили його довершеним, зробили його дивом модернізму українського.
Світло, так.
Так, він будувався в радянську епоху, але пам'ятаємо про фільтр.
Тим не менш.